Здрастуй, хато, Василева хата. Не пригадуй, я тут нічия. Тут таких, як я, було багато, тільки вже опісля Василя. Білі дні з тобою проминали, чорні ночі стигли на вітрах, над тобою тиша й грім стояли так, що й нині чутно у світах. Тут колись вночі світили лампу або брали чорний каганець. Мати шила і зшивала лахи, а Василь слова на папірець. І стогнала за вікном калина, і пекло їй віршами вуста, і в ту мить не знала Україна, що в цій хаті витязь вироста. Попід стріху рвало щось солому, стукало кістляве у шибки, і казала матінка малому: найстрашніше не домовики, найстрашніше, сину, будь байдужим, жить в неправді і померти з тим. І зітхали в хаті злидні дружно горщиком полив'яним пустим. Все ти чула, хато, все ти знала, кажуть, світ не тільки із вікна, а над світом слава воссіяла з оцієї хати Василя.
8 січня 1935 року над селом Біївці спалахнула неймовірним сяєвом зірка, яка й нині освітлює низесеньку хатинку на березі тихоплинного Удаю. Мабуть, саме нею Господь позначив немовля, що з'явилося на світ. Та його такий короткий і стрімко вертикальний зоряний шлях із біївецької ґрунтівки у вічність, у безсмертя.
Кінці греблі шумлять верби, що я й насадила. Нема ж твого миленького, що я й полюбила. Нема ж мого миленького, що я й полюбила.
Котику сіренький, котику біленький, не ходи до хати, не буди дитяти. Що, тато, прогодуємо?
То зима ротом зіва, а до літа якось оклигаємо. У голодовку ж вижили. І тепер дамо, дочку, раду. Дамо.
Дамо, тато, і прогодуємо, і виховаємо. А запишемо синочка Симоненко.
О,
Хоч якусь згадку матиме про рідного батька. А може, у тому вітрогонові Андрієві якась совість забалакає, адже ж сина визнав, хоч і родичатися не рветься.
бачиш.
Ну, годі, не варто про це. Самі виростемо. Я йому життя присвячу. На трудодні важко працювати. Але я буду шити та якось і матимемо свіжу копійку.
Оклигаємо, дочка, виживемо, бо то ж не хлопчик. То щастячко прийшло в нашу хату.
Мамо, дивись, буква О.
Ой, молодець.
А якщо не дописана буква О, буде С.
Ну ти бач.
Паличка біля О буде Ю.
Ну і де ж ти набрався такого в свої такі малі роки?
Дідусь показали, а по О сам усе придумав.
Ой, ти ж мій розумничок.
Васильку! Васильку, чуєш? Васильку!
Ні, не чую, не чую, щось зі слухом, не чую.
То чого озиваєшся, ледащо? Принеси на мені кисета.
Діду, а ви вірші пишете?
Я ні. А от дядько Петро у тебе був, той і кравець гарний був, і на сільській сцені грав, і вірші писав. Виїхав він у Середню Азію, але Україну дуже любив і мову рідну не забував.
Ого, дідусю, у вас так прикладно вийшло. А що, Україна найкраща?
Найкраща, дитино, найкраща, бо ж своя земля, а вона і в жмені мила.
І за гори кам'яної голуби літають, не зазнала розкошоньки, вже й літа минають.
Прийшов. Важко тобі, Васю. 9 кілометрів таки до школи, тяжко долати.
Та чого ж там тяжко? Поки до школи дійду, всі уроки повторю. А зі школи повертаю, всі пісні переспіваю.
Ой, добре, молодчинка, ходімо.
Туман яром, туман долиною, туман яром, туман долиною.
Шкільні вчителі захопливо характеризують Василя.
Директор школи Федір Васильович Барабаш.
Василь Симоненко – взірець сумління і працелюбності.
Класний керівник Марія Йосипівна Остапенко.
Вчився не заради оцінок. Головним було здобути знання. Не любив виділятися з-поміж інших учнів, не випинався, ненавидів підлабузників. Керівник літературного гуртка Марія Микитівна Сидоренко.
Писати почав рано, але про вірші свої нікому не говорив. Один із творів літгуртківці умовили надіслати до дитячої газети «Зірка». Вірш надрукували, а Василеві прислали привітання і кілька картинок балів.
Саме в школі зміцніли Василеві життєві крила. Саме в ній він набрався джерельної сили і наснаги, щоб летіти у самостійне доросле життя. Незабутні університетські роки в університеті імені Тараса Григоровича Шевченка, журналістські будні в мальовничих Черкасах і вірші, кожен з яких відкриття, які звучали, звучать і завжди звучатимуть, які живуть і вічно будуть жити.